Корупція в Україні – головна причина відмови вступу України у НАТО. На думку експертів, переговори не дадуть результатів, доки країна не зміниться. Докладніше далі. Альянс вимагає додаткових кроків від Києва, зокрема у боротьбі з корупцією, перш ніж почати переговори про членство. Чиновник Держдепартаменту США повідомив, що це буде викладено у комюніке НАТО на саміті 9 липня. Хоча Україна провела багато реформ, потрібні додаткові зусилля. Президент Зеленський наполягає на швидкому вступі до НАТО після війни з Росією, але корупція залишається великою проблемою. США блокують зусилля інших країн надати Україні конкретний графік вступу до НАТО. Корупція у збройних силах, успадкована від СРСР, особливо у сфері оборонних закупівель, залишається актуальною. На цьогорічному саміті планують запропонувати Україні додаткові системи протиповітряної оборони. Попри відсутність обіцянок від НАТО, близько 20 країн підписали з Україною двосторонні угоди про безпеку. Як повідомляє «Українська правда», із посиланням на дані опитування Pew Research Center від 2 липня довіра до Зеленського серед населення європейських країн і США знизилася порівняно з минулим роком. Лише в 7 країнах більшість упевнена у його здатності орієнтуватися в міжнародних справах. Найбільше падіння довіри відбулося у Польщі на 22 відсоткові пункти. У Нідерландах, Німеччині, Іспанії та Франції довіра впала на 7 пунктів, а у Швеції на 6. Швидкий вступ України до ЄС має найнижчу підтримку у Чехії, а половина угорців проти надання Україні допомоги від ЄС. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.